І видих. Відчуваю, як наше тіло розслабляється, відчувати взагалі своє тіло повністю. Ще раз великий вдих. І видих. Скажімо так, десь з дві тисячі сьомого року я вже почав, можливо, грати достатньо професійно. Вже переїхав в Київ, коли я сам з Одеси. Ось, і от з того часу, десь з дві тисячі сьомого року, я можу, можу себе на-, називати музикантом, тобто, який вже грав достатньо професійно. В чотирнадцять, можливо, років я відчув, що мені подобається музика. До того вона була якось там, якісь там, можливо, музичні передачі були, як десь там по радіо щось. Але ну, ну, якось її, можливо, не було так, от, що я мог би сказати, що я там от, люблю музику. У мене не було музичної освіти. Ось. І, скажімо так, воно якось так само прийшло, і от десь чотирнадцять років я дуже заразився музикою, і досі я її люблю, слухаю дуже багато, так само, як і створюю багато. Тобто, якби зараз моє взагалі життя в більшості це музика на дев'яносто відсотків. Ідея ще з'явилася ще на початку двохтисячних років, коли я вчився в університеті. Тоді я перший раз дізнався, що існує музична терапія і взагалі існує музика, яка допомагає, ну, якби, допомагає людині лікувати, знімати стрес. І тоді я захотів її якось реалізувати. Ну, тоді знань у мене як музиканта було недостатньо. Е, і я не отримав підтримки е, в цьому, скажімо так, в своєму університеті. Мені сказали, що якби, це все ерунда якась. Ну, коротше, в общем, було якось так. І з тих пір я е, трішечки якби, цю тему припустив, але постійно слідкував е, якби, за розвитком музичної терапії, з розвитком взагалі впливу музики на свідомість, впливу музики на е, емоційний стан. Що, якби, медикаменти – це одне, а все ж таки якби, ну, людська душа – це інше. Провели е, сесії лікувальні. Багато кому це, ну, скажімо так, стало в нагоді. Багато хто почав спати без медикаментів, багато у когось знялись болі, навіть фантомні, тому що багато хто, ну, ви знаєте, що у нас багато людей якби, загубили руки, ноги. Ось, і, скажімо так, результат був дуже, дуже добрий. Починаєте відчувати ваше дихання, легке, спокійне. Слухайте музику, відчуваєте, як вона повністю проходить скрізь вас.
Треба було показати саме лікарям, що це, до чого це йде. І от ми якраз були, я та ще декілька моїх друзів, військовослужбовців, от ми якраз були присутні з самого початку. От і Окрім того, Олександр, коли скидає музику, що я можу і вдома це собі, і на зміні, і тобто в машині, де, де би ти не був, ти можеш наушники вдіваєш, тобто в тебе є доступ до цієї музики, і ти можеш її слухати і відчувати ті ефекти, ну, в будь-якому місці. Період служби вже, який довгий йде, і можна сказати, що там повсякденні стресові ситуації, і їх потрібно якось позбуватися. І саме завдяки музиці ефективно, гарно це виходить, тому що е, для того, щоб заснути, для того, щоб мати якийсь добрий сон, мені музика завжди допомагає. Я до того музику любив, а тут наушники вдів, і в тебе є можливість е, побути, можливо, навіть і з природою наодинці, тому що звуки, вони тебе переносять от в якусь таку атмосферу, не знаю, інколи в ліси, інколи, можливо, десь на якесь море, гори тощо. Ті, хто ще не скористалися, ну, то я тільки бажаю всім попробувати, відчути. Е, якщо така можливість є, то взагалі попасти до Олександра, щоб з ним провести сесію, тому що тут, тут цікава специфіка в цьому, що перші рази краще, коли Олександр це все розказує і це все робить. Ну, от сьогодні, наприклад, я вже лежав, і Олександр вже міг мовчати, я знаю сам, що треба спочатку вдихнути, видихнути, щоб подай... Ну, то воно, воно вже на автоматі, тому що ти вже відчув один раз сеанс, другий, третій, ти вже знаєш як. І от саме класно в цій методиці, що це як навчальна методика виходить. Людина побула на сеансі, потім вона навчається автоматично, вона вже розуміє, де на якому етапі, що їй розслабити, де думки відпустити, де вдихнути, видихнути.
Я відчуваю, що роблю те, що потрібно. Більш того, я знаю, що я роблю те, що потрібно. Хочу цей, цей проєкт просунути по всій Україні, тобто затронути багато регіонів, не тільки, там, наприклад, Калуш, Івано-Франківськ або Львів. Хотілося б, звісно, взагалі, скажімо так, дати йому якусь, ну, якийсь інформаційний поштовх, щоб люди насправді будь-які дізнались. Тому що якби, поки що є е, можливість користуватись, е, скажімо так, безкоштовно всім цим. Тому якби, є інформація в інтернеті, є ті програми. Тобто хотілося б навчити людей, тому що у нас люди не знають про те, що є простий спосіб, як подолати стрес, є простий спосіб, як взагалі вийти із, із якогось напруження, як, як розслабитися. Хотілося так само його рухати вже і за кордон. Міжнародний якийсь такий наголос на нього ставити. Тому що він насправді, ну, якби, працює і працює дуже добре. І неважно, ти живеш, наприклад, в Україні, там, не знаю, чи там, наприклад, в Польщі, чи в Чехії, там, чи в Англії. Дуже хороший результат, саме головне це.